Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Візантійська імперія. Для початку зазначу, що в часи існування імперії офіційно назви Візантія вона не мала, ба більше, ця назва закріпилася за нею уже після загибелі. Самі ж мешканці держави називали себе ромеями, а імперію ромейською. Питання, звідки тоді походить назва? У 330 році імператор Константин на місці колишнього поселення Візантій заклав нове місто Константинополь, звідси і назва. А у 395 році Римська імперія розпалася на західну з центром у Римі та східну з центром у Константинополі. Спочатку Візантія займала великі простори в Європі, Азії і навіть Африці, але з часом її карта змінювалась під тиском тих чи інших завоювань. Влада в країні зосереджувалась в руках імператора Василевса. Найбільшого піднесення Візантія здобула за правління Юстиніана І. Він уклав звід законів, Кодекс Юстиніана, посилив вплив християнства, укріпив кордони держави, побудував собор Святої Софії, проводив війни з іншими народами та придушував повстання. Але після Юстиніана Візантія дещо занепала та втратила ряд своїх володінь на користь арабів та слов'ян, а на початку VIII століття державу охопив іконоборський рух. Щоб воювати, правителям потрібні були кошти, їх вирішили взяти в церкви шляхом вилучення ікон. Так спалахнув конфлікт між іконоборцями та іконошанувальниками. Все зрештою завершилось перемогою іконошанувальників. За правління Македонської династії відбулося певне піднесення, розвиток ремесел, торгівлі, розширення кордонів завдяки війнам, що проводив Василій II Болгаробієць. Проте згодом і сама Візантія зазнала нападів з боку русичів, печенігів, норманів та турків-сельджуків. В часи правління династії Комнінів відбувся поступовий занепад країни. І як результат у 1204 році хрестоносці внаслідок Четвертого хрестового походу спалили Константинополь. І майже на півстоліття Візантія зникає з політичної карти, та у 1261 році знову відроджується завдяки Михайлу VIII Палеологу. Впродовж наступних століть країну поступово завойовують османські правителі. Остаточно Візантія припиняє своє існування у 1453 році, коли Мехмед II захопив Константинополь.